Так, третій день поспіль сусіди заливають полум'я. На згарищі час від часу вітер роздмухує вогонь. Тоді жіночки йдуть за відрами і знову набирають воду. У цей будинок кілька днів тому влучив снаряд.
Именно что свидетелем была, шла с магазина. И дело в том, что мне ангел-хранитель, наверное, с, с этой... Я шла, дочка и двое внуков. И, короче, там соседка остановила. И если бы она меня не остановила, мы как раз бы были вот тут возле дома. И вот те все пули нас бы тут не всех постигли. Вот тут во всех четверых.
Це трапилося у вихідний об одинадцятій дня. Господаря у будинку на той час не було, тож обійшлося без травмованих. Кілька уламків від снаряду прилетіли в сусідні будинки, залишили отвори у металевих парканах та повибивали шибки.
Бачите, в якому состоянии вот. Все вылетело.
Мы под дерево ховались. Дим чорний був ще, воно шифер стріляв. Мама сказала, если еще раз такое повторится, мы куда-то уедем.
Одразу за селом починається Росія. Остання вулиця практично під самим кордоном.
Прилетает со стороны России, со стороны Ломаковки, вот там Лужки, Стратива, и оттуда можно прилететь. По селу, так это первый раз, а потом же еще коров тых бедных жалко, так аж плакали все люди.
Того ж дня снаряд влучив просто у стадо корів.
На цьому полі, ось біля цих кущів, туди був прильот, ну, звідси з-за села. Тут, ну, три, може, три з половиною кілометри. Корови були ось на цьому, ну, якби бугорку, а пастухи сиділи біля кущів, ну, там чуть-чуть ямка. Але із-за того, що воно якби в кучу корів попало, да, то всі, ну, всі осколки там, взривна волна, там корови прийняли на себе.
Люди залишилися живі. вісімнадцять корів загинуло. Збитки склали чотириста тисяч мінімум, каже фермер. Це якщо корів здавати на м'ясо. Але це було дійне стадо, то буде більше.
Гектарів біля ста п'ятдесяти не засіяли, а також частково ось по сіну, першу кос, що змогли убрати, а потім, ну, то, що я казав, що тракторист поїхав гребти сіно, і почали ж там обстріл, то ми залишили це поле, там ще десь е- біля сімдесяти гектарів.
Фермерські поля, як і село, розташовані впритул до кордону.
Ось е- зараз покажу, робили полоси на всяк випадок, щоб якщо щось прилетить, то щоб поле не все якби згоріло.
А де полоси?
Ось такі отак, от такі от полоси там через кожні метрів сто-двісті.
А, там.
Комбайнери також ризикують, ніхто не знає, куди їм спаде на голову стрільнути цього разу.
Обстрілюють тут постійно, коли тихо, а коли й до десятка разів на день.
Це буде звучати дико, але ми вже до далеких вибухів привикли. Ми вже відрізняємо тільки прильоти і виліти, які наближаються близько до нас. Нам теж хочеться плакати, коли ми про це говоримо. Після оцього. І дуже страшно, коли на дитячій площадці після вибуху лежать діти і не знають, куди бігти.
Дітей в селі понад три десятки, всього приблизно дві сотні жителів. Між обстрілами село намагається жити звичайним життям, копають картоплю. Кажуть, цьогоріч добре вродила, але продати не можуть, ніхто за нею не приїздить. І вирощують гарбузи.
У нас гарбузяне село. В цьому році ми їх теж посадили. Трохи не всі, тому що паї є близько до границі туди, так туди ніхто вже не їздив. А це що тут паї понабирати, ці всі посаджені.
І хліб купують, незважаючи на вибухи.
Мы ж когда чуем, так не чуем все вибухи. Раз було таке, що хлібний день, людей повний магазин. А люди все за хлебом боятся, что хлеба не хватит. Никто никуда не пошел, пока хлеб не докупили.
І рахують, скільки секунд між вильотами та прильотами. Якщо мало, біжать у погріб.
Ми знову зібрались, быстренько заскочили в погреби, прилетіло, вийшли, подивились, що куди, куди. І знов до слідуючого виліта ми во дворі.
Я не знаю, як нам вообще, что, и что ждать, и, и целую ночь стоишь только на улице, думаешь, не гудите где-нибудь, не свистите.
А ще страшно те, що ми у психології своїй навіть не могли допустити, що ті, хто отут вікна видно, де живуть, вдарять по житлових будинках. Тепер нам треба і цю психологію міняти.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.